Всім привіт! Як вам це подобається? З самого ранку наш слимачок красень милується в люстерко своєю вродою. Ще й каже, що найкрасивішого годі й шукати. Але я впевнена, що ми з дітьми багато чого знаємо і вміємо, і виготовимо не гірших слимачків. Почнемо з нашого улюбленого ліплення. Ми поділили пластилін на три шматочки і взяли на допомогу гудзики різного розміру. Скатаємо ковбаски. Це буде тулубом равлика. А гудзики будуть будиночком. Ось, самий довгий буде самий великий. Його ми навіть прикрасимо паличками для вушок. Дивіться, який гарний вийшов. Ось. Другий трішечки менший. А третій самий маленький. Дивіться, справжня родина равликів. Лізуть ласувати полуничкою. Для другого завдання нам знадобиться прямокутний шматочок паперу і ножиці. А ви всі повторите ще раз, як користуватися ножицями безпечно. На столі, обережно, тримаючи лівою рукою папір. Батьки вам проведуть лінію, а ви поділите тоді цей прямокутний шматочок паперу по цій лінії навпіл. Дивіться, як я обережно крокую. Ось так, обережно, старанно, щоб нічого не порвалося. Вуаля! І в мене дві половинки. Потім одну з них ми намастимо клеєм. Ось так, не жалійте. І склеїмо, щоб вийшла ось така заготовочка. А іншу трішечки закрутимо кінчик. Можна навіть ось так зробити. І вигнуть. Бачите? Це буде тулуб нашого равлика. Ось, ось так, так. І ми його, на нього наклеїмо нашу хатинку.
Ось так. Навіть очі намалюємо. І посмішку. Дивіться, який веселий вийшов, правда? А у нього ще є друзі. Ось такий білий равлик. І отакий незвичний, будиночок якого зроблений з основи для туалетного паперу або паперових рушничків. Бачите? Дивіться, скільки ж у нас уже багато цих равликів. А їх же можна робити безліч. От, наприклад, нікому не потрібний старий диск і шматочок отакої стальної фольги. Складемо навпіл. Фольга, діти, це дуже матеріал такий легкий в використанні, бо він дуже добре може змінювати форму. Ось так, накрутимо хвостика. О, дивіться, який красень вийшов. Ой, ой-ой-ой. А, чим не равлик, правда? Правда. Взагалі, равликів можна робити з будь-чого. Ось, наприклад, тримач для пляшечки з водою і звичайний м'ячик. І вийшов вам равлик. Давайте пограємо з пальчиками і з нашими равликами. Одна ручка буде вусики, а друга будиночок. Равлик лізе по доріжці. То схова, то випхне ріжки. Равлик лізе по доріжці. То схова, то випхне ріжки. Показали ріжки, які у равлика. Ось такі. А будиночки ось такі. Я вам казала, які вони дуже-дуже міцні. Зараз ми помиємо ручки. Ось так, щоб вони стали чисті-чисті. І потрусимо водичку. А тепер саме-саме цікаве, але це потрібно вам робити обов'язково з мамою або татом. У кожного в домі є холодильничок, а в ньому, певне, знайдуться ось такі овочі або фрукти. У нас фрукти, я гадаю. Яблучка, апельсин, лимон і банан. Хто уважно дивився вчорашнє заняття, той пам'ятає, що їх не можна їсти равликам. Із всього цього можна равлика пригостити тільки яблучком. Але сьогодні ми зробимо самого равлика з таких продуктів.
Якщо ви помиєте ручки, то ви навіть зможете його з'їсти. На тарілочку мама вам допоможе і виріже шматочок бананчика. Він довгий і витягнутої форми буде тулубом. Потім покладе круглий шматочок апельсина, зверху шматочок яблучка, а зверху маленький шматочок лимона. І у нас вийде такий смачнючий і корисний равлик. Смачного! А ще з равликами паперовими можна гратися, взяти кожному по трубочці для коктейлів, кожному зробити свого равлика і приймати участь у змаганнях. Ви бачите, як він вправно може рухатись? Ось так. Запросіть до гри маму, тата, сестру чи братика. Ну що, Гері, сподобались тобі наші поробки? Я вигадаю, що дуже. Зажурилось равленя. Я росту і росту щодня. Стану великим на біду. І завтра в хатку не війду. Заспокойся. Ніч прийшла, хатка також підросла. Бачите, як підріс разом з хаткою наш улюбленець Гері. Бувайте! Працюйте, фантазуйте і не забувайте про дитячий садок. А ми вас чекаємо. До побачення!